Сумний кінець історії львівської сепаратистки. Журналістка Олена Бойко прославилася участю у ток-шоу на російських пропагандистських каналах. Там, починаючи з 2016-го, вона залюбки розповідала про криваву хунту, бандерівців і про те, як Росія героїчно захищає російськомовне населення на Донбасі. Але отримати омріяний паспорт із двоголовим орлом так і не змогла. Її видворили з Росії, а вже сьогодні після перетину українського кордону затримали співробітники СБУ. Як починалася і де закінчиться кар'єра горе-пропагандистки, Тетяна Сулій продовжить.
Ще 8 років тому запекла фанатка руского міра Олена Бойко бездоганною українською мовою заявила про намір балотуватися на посаду міського голови рідного Львова.
Перша у Львові заява про намір мешканця Львова стати мером Львова. І я думаю, що, вочевидь, ну, оскільки вже гірше не буде.
Але гірше таки стало. Після невдачі на виборах пані Бойко переходить на російську і часто густо її запрошують на російські пропагандистські ток-шоу, коли треба авторитетна думка про міфічних бандерівців, криваву хунту і за що у 2014-му насправді стояв Євромайдан.
Потому что скакали за безвизовый режим и право мыть попу, европопу и выносить еврогоршки из-под евробабушки. Революции не было, это не революция достоинства, революция мерзости.
Ще вона завжди була готовою кинутися з кулаками на будь-кого, хто посягне на честь Сталіна і доблесної радянської армії.
Ваши деды – красные фашисты.
Та попри зусилля, Росія відмовилася прийняти Олену Бойко під своє крило. Її відмовили у політичному притулку, але вона не здалась, лишилась у Москві за липовою реєстрацією. Ще у грудні цього року російський суд прийняв рішення видворити Бойко з країни та ще й штраф виписав на 5 тисяч рублів. Напередодні їй таки довелося виїхати з Росії. На пункті пропуску її вже чекали співробітники СБУ. Їй інкримінують посягання на територіальну цілісність України. Просто з відділку СБУ телефоном для чергового ефіру пропагандистського ток-шоу вона скаже: краще б померла, ніж така ганьба.
Честно говоря, вот мне сейчас даже было бы радостно, если бы это закончилось моим трупом. То есть, может быть, такой резонансный труп наконец приведет законодательство Российской Федерации в соответствующие нормы.
Поневіряння сепаратистки за іронією долі закінчиться там, де для неї все почалося, у її рідному Львові. Туди під конвоєм її доправили до львівського СІЗО. Тетяна Солій, ZAMAN, ATR.